Можливо, зараз тобі бракує саме цього. Просто послухай. Більшість людей постійно чують голос у своїй голові, безперервний потік думок. І ти плутаєш себе з цим голосом. Ти думаєш, що це ти. Але якщо ти можеш чути цей голос, значить ти не він. Ти той, хто слухає. І в той момент, коли ти це розумієш, починається справжнє пробудження. Пробудження – це кінець несвідомого життя. Це початок буття в моменті, не в думках. Ти більше не губиш себе в історіях. З'являється мир і світло. Там, де стихають думки, починається твоя свобода. І якщо ці слова доторкнулись до тебе, залишайся. Підпишись, якщо хочеш чути ще. Бережи себе. Зустрінемося на каналі «Між словами».